Сьогодні двадцять шосте березня, середа. Починаючи сьогоднішню молитву, увійди у тишу власного серця. Тиша потрібна, щоб почути чисту ноту, щоб почути шепіт, щоб почути серце ближнього і своє власне, щоб почути і побачити Бога у всьому, що бачиш і переживаєш. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву.
Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест.
Питання «Хто ти?» торкає сутності особи, проте Господь не відповідає. Знаходячись перед людиною, що має цивільну владу, і перед натовпом, що має перевагу чисельності, але не має власної думки. Хтось дуже вірно зауважив, що у натовпу немає мозку, тому ним легко маніпулювати. Ісус не докладає зусиль до самозахисту. Будучи відданим у руки беззаконних, Він залишається спокійним, врівноваженим, тому що відданий у руки Отця. Перед лицем безпідставних звинувачень не виправдовується. Можливо, сьогодні Він хоче поділитися з тобою цим спокоєм і синівським довір'ям, щоб навчити тебе гідно переходити через випробування і довіряти Отцю Небесному.
Пилат має величезні клопоти. Він намагається заспокоїти підбурений до краю натовп і, наскільки можливо, залишатися вірним закону права і порядку, якому поставлений служити. І це виявилося неможливим. Чим довше він вів свій несміливий діалог, намагаючись прихилити народ до іншої позиції, тим більше люди волали «Розпни його!» Аж до того, що йому довелося відступити. Спробуй уявити себе, де саме в цій події знаходишся ти. І де б ти не був, вдивляйся в Ісуса, вслухайся в Його мовчання. Ісус зазнав великих страждань, аж до тої міри, що його кривдники мусили знайти йому підмогу у несенні хреста. Проте це не благородний вчинок і не вияв милосердя. Вони роблять це задля того, щоб довести справу до кінця, тобто щоб вбити Ісуса саме так і там, де збиралися. Проте цей вчинок Симона Киринея дав тому нагоду запізнатися з самим Сином Божим. Іноді ми силою обставин мусимо нести хрести чужих нам людей. Це буває нелегко прийняти. Можливо, в цій молитві Він запрошує тебе глянути в Його очі і там знайти силу та смирення, милосердя і витривалість.
З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест.
Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені вчинили, сказав Господь. Що б ти хотів зробити для Христа несправедливо засудженого і зневаженого, що йде хресною дорогою на Голгофу в твоїх обставинах, серед тих людей, яких можеш зустріти сьогодні? Проси у нього ласки слідувати за ним у всьому, що чиниш, думаєш, чого прагнеш.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.